Ось як пахне справжній люкс. Я не за цей люкс, я ось за цей. І це не просто машина, це постер. Це десь там інстаграмна картинка, це десь в когось 100% є, хтось їздить, але щоб так близько, ми ще такого не бачили. Це Bentley Bentayga 21-го року, рестайлінгова. І будемо з нею сьогодні знайомитись і доторкатись не просто як до автомобіля, а як до цілої історії. Тому що його не назвеш просто преміальний кросовер. Це люксовий кросовер. Тому дивимось.
Early this morning, when you knocked upon my door.
Це перший SUV від Bentley, і взагалі дуже цікаво дивитись на те, як всі ці люксові бренди заходять в клас SUV, тому що, ну, що продається найбільше всього, в принципі, по світу? Звісно, це не седани, це не спорткари, це саме SUV. І людинки в Bentley, Ferrari, в Aston Martin також захотіли і цей шматочок ринку забрати, заробити коштів і випускають всі поголовно свої суви. Але одним із перших це був саме Bentley. У 2015 році вийшов перше, так сказати, покоління, а у 21-му ось такий рестайлінг. Хоча, якщо подивитись так десь здалеку, начебто одно і те ж саме, але немає ні одної деталі, от такої ж самої, як в машинах до 21-го року. Тобто переробили все, доробили, зробили ще більш таким виразним. Ця людина тільки що була, ну, на такому шажочку, щоб не віддати свій велосипед і все, що в нього є. Тому що, ну, я навіть не дихаю біля неї. <laughs> Їдемо далі. Тобто, да, зовнішність ще більше доробили, але ці впізнавані риси, ну, я навіть не буду вам говорити: ой, подивіться, тут яка фара, яке крило, ну, тому що це Бентлі, ти на чому? Алло, ти на чому? Я на Бентлі зараз під'їду, ну, питань більше ні в кого немає. Цікавіше поглиблитись трохи у технічну частину, тому що автомобіль в нас на платформі MLB EVO, це така ж сама платформа, як з Touareg, як з Audi, як з Cayenne і як навіть з Urus'ом. Тобто все це одна платформа, але це все не одна і та ж сама машина. Це дуже важливо розуміти, тому що коли ти відкриваєш там RIA, да, машини такі коштують там 200 тисяч доларів, людина думає: та я краще за 200 куплю собі там нову якусь там RS 8, буду там їхати на новій машині, але ти будеш їхати на Audi, не на Bentley, ти будеш їхати на мас-маркету. Тут же ж виключно Педантичний підхід до всіх дрібниць. Тому що все, що ви ось зараз бачите, це не просто там колесо, дверка, ручка, хром. Ні. Це 130 годин кропітливої праці над кожним елементом, тому що все робиться руками. Так, це той самий трьохлітровий бензиновий двигун V6, котрий ми вже бачили в Audi і Porsche. Це та ж сама гібридна установка, батарейка на 14 кВт годин з запасом ходу чисто на електротязі до 50 км при ідеальних умовах, таких як сьогодні. Тобто я вважаю, що напевно, ну, цю машину точно не беруть для того, щоб щось там економити, якусь витрату палива, але це саме така збалансована історія. Тобто у вас приємна витрата палива, приємне все перше трогання на електротязі, при цьому ви їдете просто, ну краще, напевно, тільки Rolls-Royce, але там і цінник вже уходить до інших ще не відкритих нами планет, розумієте? Ось така історія. Тому 455 кінських коней, 5,2 секунди до першої сотні, а з масою під 2,6 тонни, це, я вважаю, досить непогано. І, в принципі, це ж та машина, котра не спонукає тебе десь там кудись летіти, прискорюватись. Тут ти, якщо став на трасу, їдеш собі 150-160 з витратою палива там до 9 літрів, і я вам навіть прикріпляю відео.
159, 160, расход 9.
Це відео зняв саме власник, тобто вона ще може бути економна, хоча це Bentley. По коробці все зрозуміло, це восьмиступеневий ZF, на котрому їздить більшість німецького автопрому. Звичайно, зрозуміла, класна коробка, питань нема. Повний привід, звісно, також там пневмопідвіска з такою кількістю налаштувань, що, напевно, більшу частину ви навіть ніколи не будете користуватися, але це є, все добре, за це всі заплатили, з кайфом можна їздити. І про плавність руху ми ще поговоримо, коли сядемо за кермо. Їдемо далі. Якщо в попередній частині зміни відчуваються не так сильно, то по задній видно все одразу, тому що замінили оптику, ось як було, ось як стало, то стало як на новому Continental GT. Ще цікавий факт про значки Bentley. Після того, як його відлили, покрили хромом, його ще людинка отак от сідає і 15 хвилин вручну полірує кожний значок. Ось це Bentley, ось це підхід до автомобілів. І ви скажіть, господі, я перший раз це роблю. А Я на правильному шляху був. Просто нажимаєш на значок. Я не знаю, що я тут хотів побачити, типу, ну, багажник. Йдемо далі. <laughs> Кнопки від Audi. Один в один. З приводу салону і місця водія я навіть не буду намагатись перераховувати кількість тут опцій в автомобілі, тому що тут від комфортного доступу як пасажира, так і водія до ночного бачення, до камер, всіх асистентів, проекції, ну, шкіри, кількість шкіри навіть в карманах дверних карт. І зсередини прошито все шкірою, ви розумієте? Так, багата кількість клавіш. І мені це подобається, тому що коли все на одному сенсорному моніторі, ну, до сенсорів треба звикати. Тут, так як це Bentley, це класика, це Британія, вони не поспішають змінювати інтер'єри своїх автомобілів до нових стандартів, вони користуються саме класичною моделлю. І ось клавіші клімату, гучності, радіо, ну, там, вентиляція, підігріви, ось все на кнопках. І це зручно. Як на мене, це зручніше, тому що, ну, ми вже, напевно, досягли такого рівня розвитку там, з цими автомобілями, з цим всіма, що, ну, далі просто нікуди. Що також подобається, це ось такі деталі, ось елементи воздухозабірників, ось піпка така дуже приємна, регулювання керма водійського, годинничок. Ось годинничок, на котрий ти дивишся, і ти вже всюди встиг. Дивлюсь на свій? Ні, ще треба побігати. Насправді кажучи, якість підходу до автомобіля, до збірки, до підбору всіх матеріалів салону безсумнівно вражає. Це і відрізняє цю машину від просто преміальних автомобілів. І не повертається язик сказати на Bentayga, Cayenne, а тим паче Touareg, хоча в них єдина платформа. Єдина платформа не дорівнює одна й та сама машина. Дуже класно, що в Bentley взяли всю технічну частину від два групи, всі агрегати, всі зрозумілі вже всім агрегати. І обслуговування також не дорожче за Porsche, хоча клас автомобіля вже зовсім інший. Якщо подивитись на ціни, то перша Bentley в інтернеті коштує 250 тисяч доларів, а новий гібридний Cayenne коштує 170 тисяч доларів. Ну ви далі рахуєте реєстрацію, плівку, резину, і там вже набігає сума немала. Наша машина знаходиться у продажі з ціною у 195 тисяч доларів. Автомобіль приїхав з Америки, фото, відео ось прямо перед вами. Людина на аукціоні подивилася її повністю, проїхалась, і машина в Україну приїхала з пробігом у 28 тисяч кілометрів. І тут вже в Україні і по Європі наїздила пробіг у 43 тисячі кілометрів, при цьому, що вона повністю затягнута в бронеплівцю, повністю цілий кузов.
І перед вами стає вибір: купити новий просто Porsche чи доторкнутись до справжнього преміуму і обрати Bentayga. Звісно, вибір за вами. А зараз ми запрошуємо власницю провести тест-драйв, тому що так як власник я просто не розповім, тому що ви ж розумієте, що таку машину там не дадуть поїздити там на недільку, щоб там ось в мене таке ставлення до Bentley, я там на ній вже проїхав 500 кілометрів. Якщо чесно, мені спокійніше ось тут, на пасажирі, з кайфом. А ми послухаємо. Так що продовжимо.
До Bentley я ездила на Мазерати. Мазерати люблю ее, очень хорошая, классная машина. У меня спортивная GTS-ка. Но с Bentley это не сравнится. Bentley, ну, для меня это как бы по городу, это для вальяжной, комфортной езды. По трассе она тоже очень активная, то есть удобная. Я сначала, когда пересела на нее, думаю, блин, она большая, думаю, так будет неудобно вообще. Ну, то есть габариты, ну, она, ты едешь, ну, <laughs> мне не с чем просто сравнить. То есть, как бы другой машины лучше я не вижу. То есть, если я буду пересаживаться как бы на другую машину, то это будет та же Bentley, но только, ну, я хочу поменять немножечко салон, хочу как бы светлее салон. Машина все нравится, то есть, ну, я же говорю, в ходу. По трассе расход у нее, вот я ездила в Европу, то есть, ну, 9 получается. По городу, вот если ездить на гибриде, то есть включается гибрид, да, то, ну, блин, там 2-3 литра получается, вот сейчас пишет. То есть экономичная, удобная, шикарная машина. Это такая машина, которая дарит эмоции. Потому что вот до этого у меня была, до Мазерати у меня была Audi. Ну, Audi, обычная машина. Хорошая тоже, как бы большая, практичная. Но с этой не сравнится. То есть, ну, не дороже, чем обслуживать тоже Porsche. То есть машина новая, здесь ничего как бы обслуживать не нужно. Она пришла, мы поменяли чисто все жидкости, масла, брали на, ну, меняли их на Porsche. То есть это не каких-то там заоблачных денег стоит. Все говорят, что Bentley как бы сделана на платформе Audi. Вообще нет, это вообще две разные машины. Ну, то есть в ходу это чувствуется, по отделке, опять-таки, салона, то есть, ну, тут совсем <laughs> другая кожа, ну, то есть все запчасти как бы. То есть, ну, руль, может быть, так визуально, если смотришь, вот эта вот часть, как бы она, да, похожа на, ну, и по тактильно, то есть я помню тот руль, как бы, а так, конечно, это совсем две разные машины, то есть, ну, это не сравнится, как бы, с Audi. Это премиальная машина, то есть здесь все, ну, то есть, опять-таки, в этой машине куча всяких фишек, то есть хорошая музыка здесь, массаж есть, то есть если ты едешь, так включил <laughs> любой массажик и сидишь, тебе спинку мнет, то есть удобно, комфортно. Для меня минусов в этой машине не существует. Вот так сижу, перебираю, думаю, какие минусы вообще, ну, то есть не знаю я, какие могут быть здесь минусы.
Бентли, их, наверное, не бывает. Ну, меня все устраивает в этой машине.
Друзі, на цьому ми завершимо наш огляд. Дякую, що дивились. Пишіть свої думки з приводу цього автомобіля. А як на мене, знаєте, тут я не просто його оцінюю як автомобіль, як одна із цілей, котру кожний із нас може добитись і дійти. Тому бажаю кожному добивати своїх цілей. Всім гарного дня, дякую за перегляд.